Під дахом спортзалу зібралися професійні інструктори рукопашного бою та переможці чемпіонатів Європи з бойових мистецтв. Саме вони володіють унікальними техніками та прийомами, тож передаватимуть досвід силовим підрозділам України, аби ті дали потужну відсіч російським окупантам. Провідні експерти та інструктори об'єднали зусилля, щоб готувати військових до ближнього бою. Така можливість була надана представникам Міноборони та усіх силових відомств під час міжвідомчого семінару.
Это люди, которые в девяностые годы занимались подготовкой именно сотрудников э, подразделений различных, вот, в том числе и с, с автоматами, с пистолетами, с холодным оружием, палкой, подручными средствами. Очень много развивается других видов, вот, бесконтактные, контактные и там, полуконтактные. Вот. Ну, рукопашный бой, прежде всего, именно военно-прикладные, прикладные. Это все есть рукопашный бой.
Прийоми ведення бою принципово відрізняються від звичної підготовки солдата. Техніка виконання зовсім інша, більш ефективна і жорстка.
Бойові дії, які зараз проходять на Востокі, ставлять перед нами завдання навчити людей вбивати.
Тут навчають знешкоджувати ворога з одного удару, адже вести рукопашний бій на війні дуже ризиковано, тож вправи відпрацьовують з ювелірною точністю. Інструктори неохоче спілкуються на камеру та не називають прізвищ, але свою роботу знають досконало. Отримані під час тренінгу знання керівники будуть передавати у своїх підрозділах та навчальних центрах. В першу чергу готуватимуть мобілізованих.
Почалась четверта волна мобілізації. І саме, щоб підготувати військово-, відмобілізованих військовослужбовців, стало питання фізичної готовності їх. Основою фізичної підготовки і морально-психологічної підготовки ми вважаємо це рукопашний, рукопашний бій.
Не менш важлива і психологічна готовність до бою, тож застарілі методичні посібники, навчальні фільми та інструкції будуть вдосконалені. Затримки лише через бюрократичні перепони, але над їх усуненням вже працюють.
Цей процес розпочався, але перед тим, щоб втілити в життя все, все краще і вітчизняне, і те, що напрацьовано за кордоном, нам потрібно також внести поправки і до законодавства України. З цією метою ми направили до Міністерства молоді і спорту свої пропозиції.
Перш за все, зміни торкнуться матеріального забезпечення. Уже налагоджена співпраця з цивільними спорткомплексами, базами підготовки і Федерацією рукопашного бою України. Максимально врахований і досвід учасників АТО.
Особисто мені рукопашний бій він допоміг. Дуже багато Часу рукопашний бій армійський, він стояв на одному місці. От. Потрібно постійно рухатись. От. Потрібно зламати оцю кригу і оновлювати свої навики. От. І ми це от намагаємося зробити. Тобто все лишнє, все відкинути. Хочемо все оптимізувати, вибрати самі легші, самі е, стопроцентні, самі якісні прийоми, щоб їх бійці е, могли е, в будь-якому стані їх, е, в будь-якому стані їх виконати. Отак. Тобто ми хочемо все спростувати і більш ефективніше це зробити.
Тренуються бійці в умовах, наближених до бойових, у повному спорядженні та зі зброєю. Також удосконалюють навички із конвоювання та обшуку полонених. За результатами цього семінару будуть сформовані мобільні тренувальні групи, які навчатимуть мобілізованих, як вижити у складних умовах.